Це якось сталося так зненацька, що я сам не очікував. Думаю, я б хотів зіграти за П С Ж, центрального захисника. З Інгульцем на виїзді, коли я їй собі голову розбив і Мар'яну Миску.
Далі так.
Я думаю, це, це і Марік теж хоче цей матч забути назавжди. У дальню дев'ятку забив, я думаю, це був найкращий гол. Вже пацани травлять в команді, що пора вже забити.
Буде пропозиція?
Не спішимо ще поки. Віталь.
Вєтель.
Просто Віталь, і все.
Просто Вєтель. Це рубрика «Питання-відповідь». Віталій Роман відповідатиме на запитання наших вболівальників. Ну і, звісно, ми продовжуємо традицію. Автор найцікавішого питання отримає шалик руху із автографом захисника жовто-чорних. Віталій, привіт!
Привіт.
Я рада тебе вітати у цьому випуску. Скажи, будь ласка, як твій настрій?
Е, все чудово, якраз тренування прийшли зразу до вас, тому все прекрасно.
У нас є вже питання від підписників. Есподарік, я сподіваюся, що я правильно прочитала нік. У скільки років почав займатися футболом?
Футболом почав займатися, напевно, з років три. Сам там виходив, там або з татом виходив в дворі, грав, а так, щоб на секцію, то я в п'ять років попав.
В п'ять років.
Так.
Наступне питання від підписника Просто Назік. Якщо б не існувало футболу, яким видом спорту чи діяльністю ти б зайнявся?
Ну, зі спорту мені, в мене мама волейболістка, то я думаю, що я би, може, і волейболом займався.
Прикольно. Тобто, якби не футбол, то все-таки пішов би по стопам матері.
Ну, все рівно по, по спорту, я думаю, все, все рівно би йшов.
Окей. Е, Даніл питається, як тобі вдався перехід із дитячого у дорослий футбол?
Це якось сталося так зненацька, що я сам не очікував, але, слава Богу, все пройшло досить, досить швидко, і я цього не, навіть не зрозумів.
Тобто адаптація пройшла успішно?
Ну, як на мене, то так, але хай оцінюють вже інші люди тренера.
Е, Андрій цікавиться, на якій позиції, у якому клубі ти мріяв зіграти в дитинстві?
З самого дитинства я слідкував за Давідом Луїзом і Тяго Сілою, мені, вони мені двоє подобались, так як вони грали на моїй позиції, тому я думаю, я б хотів зіграти за П С Ж, центрального захисника.
Пр... Пр... Як так називається? При тата. Я сподіваюся, що я правильно сказала нік. З ким найбільше дружиш в команді?
Ну, я зі всіма хлопцями добре спілкуюся. Ми можемо всі разом виїхати десь повечеряти, наприклад, або провести час разом. Так що тут немає, я зі всіма добре спілкуюся.
А от найбільше, найбільше.
Ну, з квасом, напевно, з Рулею, Непіпієвим сам більше. Можемо з дівчатами з Рулею десь виїхати, повечеряти і провести час.
Артем Ксонжик питається, яка твоя найулюбленіша команда?
Ну, в дитинстві слідкував за Барселоною, бо там Месі грав, а зараз так сильно ні за ким не слідкую.
Взагалі ні за ким, чи є якісь футбольні клуби, які підписані в інстаграмі і все одно дивишся?
Ну, ні, ні на кого. На рух тільки підписаний в інстаграмі і все. Більше ніякі футбольні клуби.
Прикольно. Ер Маслюк сімдесят дев'ять питається, який твій найневдаліший матч, про який хочеться забути? Чи є в тебе взагалі таке?
З Інгульцем на виїзді, коли я їй собі голову розбив і Мар'яну Миску, я думаю, це, це і Марік теж хоче цей матч забути назавжди.
<laughs> Більше немає, це єдиний такий.
Та такий, що зразу на думку приходиться, напевно, цей матч. Тоді ще й програли, і взагалі нічого не вийшло, і ще й тра-, дві травми, тому, думаю, цей матч найгірший був.
А от, до речі, от після таких от невдалих матчів, загалом після програшів, наскільки швидко ти відходиш? Чи вже як футболіст, то ти вже швидко? Ну, програли, програли, йдемо далі. Чи все-таки є якийсь певний період, що ти думаєш, ай, може, треба було десь там так, а там так?
Ну, звичайно, ти першу ніч ти взагалі не можеш спати, ти думаєш про гру, що ти міг зробити. Потім ми приходимо на теорію, тренера показують все, розбираємо, і потім ти вже готуєшся до наступної гри і все.
Е, Любчик триста двадцять вісім цікавиться, який найкращий гол ви забивали?
Було за Ю дев'ятнадцять проти Чорноморця. Я в тому матчі забив два голи, але саме перший гол, коли я змістився з правого флангу в центр і лівою ногою в дальню дев'ятку забив, я думаю, це був найкращий гол.
Е, наступний наш болівальник Денис Куфор питається, проти якого футболіста було найважче грати?
Проти Михайла Мудрика, напевно. Тоді він ще якраз теж тільки, здається, починав в Шахтарі. І це для мене була десь друга чи третя гра за першу команду. І тоді вже Михайло виділявся своєю швидкістю, технікою, і це було, напевно, найскладніший опонент в моїй кар'єрі.
Угу.
Русин досить не, непростий суперник, теж дуже швидкий, технічний, добре дуже відкривається за спину, і також тяжко проти нього було грати.
Цікаве питання від підписника Богдан. Чи можеш присісти на одній нозі?
Не, не перевіряв.
Давай перевіримо.
Та ні, то зараз почнеться, зараз почну падати, то не треба, так?
Давай перевіримо.
Будь ласка, які нарізки будуть в тіктоці.
Не треба. Без, без присідань. Та я думаю, зможу, а ну.
Ну, давай. Ну, майже.
Ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят.
Давай ще раз спробуємо. Може.
Ну таке собі.
Є?
Ще треба потренувати трошки.
Давай поговоримо з тобою про матчі збірної. У складі збірної України Ю двадцять один ти відіграв два поєдинки. Зокрема, у матчі відбору на Євро двадцять двадцять п'ять проти Північної Ірландії твій гол приніс перемогу синьо-жовтим. Якраз у нас є питання від підписника із ніком Оль двадцять сім В В. Які емоції відчував Віталій, коли забив гол Північній Ірландії?
Ну, звичайно, це дуже приємно забивати гол, тим більше за національну збірну України, принести перемогу своїй команді. Я був дуже щасливий, не знав, як святкувати, тому що це для мене рідкість, це було вперше на професійному рівні, але загалом емоції позитивні.
Кому ти присвятив свій забитий м'яч у ворота суперника?
Напевно, батькам і дівчині, які дивились по телевізору і підтримували мене.
Е, маємо далі питання від підписника е, із ніком Insanus Runt. Я сподіваюся, що я правильно прочитала. Віталік, де тобі комфортніше грати? Зліва чи справа?
Ну, вже і грав і зліва, і справа. Де більше часу граєш, наприклад, там граєш три гри справа, то вже привикаєш до, ну, до позиції більше справа, а коли вже граєш більше ігор зліва, то, звичайно, комфортніше зліва. Так що немає різниці, де тренер поставить, там і буду і грати.
Наш вболівальник із ніком Іду Ф К дев'ятнадцять сорок шість питається, чи не плутають інколи твоє ім'я та прізвище, типу чи Віталій, чи Роман, <laughs> Роман?
На початку, коли тільки знайомлюсь з людиною, то, звичайно, люди питають, як правильно, чи Роман, чи Віталік, але потім, коли вже ближче знайомся, то вже всі знають, що я Віталій.
Віталік. Але називали тебе Романом чи Романом.
Так. Ну, там можуть пацани в команді, там Клім деколи кличе Ромчик, типу, ну це нормально, Ромчик.
А яка в тебе кличка в команді?
Вєтель, Вєтель.
Ромчик? Вєтель.
Просто Вєтель, і все.
Просто Вєтель. Артем Сакало питається, яке твоє враження було, коли ти перший раз грав в основному складі за першу команду?
Ну, це було вже три роки тому. Я пам'ятаю, як це починалось. Ми зіграли гру за Ю дев'ятнадцять і нічого, ну, і все йшло за планом. Ми тренувалися з Ю дев'ятнадцять, і тут в один момент нам сказали, мені сказали тренуватися з першої команди. Я думав, так, один день потренуюсь і все. Потім ми взяли мене на виїзд, і я до кінця не знав, чи буду грати, чи ні. І на установці сказали, що я буду грати. Це було... Ну, в мене мурашки пішли по тілу, дуже сильно переживав, але хлопці підтримали і Я дебютував за основну команду.
Чи очікував ти такого?
Не очікував, чесно кажучи. Це було максимально неочікувано для мене.
А от що ти відчував під час матчу? Велику відповідальність, нервував, які були твої емоції?
На грі самій ти відключаєшся від цього. Я чув тільки слова Леоніда Станіславовича, який мені підказував весь час. Я якраз грав перший тайм біля нього, тільки чув його і все. І ти максимально сконцентрований на грі.
Підписник Андрій Петращук просить тебе обрати п'ять гравців, із якими ти б хотів позмагатись у швидкості на сто метрів. Хто би це міг бути?
Квасниця, Мудрик, Мбаппе, напевно, та й досить трьох.
Чому ти саме цих трьох футболістів обрав?
Це одні з, ну, це дуже швидкі гравці, і мені цікаво було би провірити свою швидкість на фоні цих.
Які цілі особисто ти ставиш перед собою на цей сезон?
Ну, так як я вже другий рік граю плюс-мінус в прем'єр-лізі, то вже би пасувало якийсь гол забити для мене. Вже пацани травлять в команді, що пора вже забити.
Я ще раніше казала, що булінг присутній в команді. А які ще, окрім голу?
Ну, звичайно, допомагати в команді в кожній грі, чим можу, там, навіть якщо не граю, там, підтримувати хлопців, які грають. Так що, так, ну, і щоб команда зайняла якомога вище місце в турнірній таблиці.
У нас є питання від підписників. І якраз питання від підписника на ім'я Саша, а може і підписниці. Проти кого клубу хотів би зіграти, коли Рух вийде в Лігу чемпіонів?
Ну, проти Барселони, напевно. На, на Камп Ноу. Проти Барселони, я думаю, це мрія в Лізі чемпіонів, коли цей гімн грає, мурашки. Це, ну, це кож... мрія кожної дитини, яка починає займатися футболом.
Не. А ще, от, окрім Барселони, який ще клуб було прикольно зіграти, відчути їх на полі?
Манчестер Сіті, напевно. Але щоб ще Гвардіола тренував їх, щоб нас нормально так повузюкали.
Е, Лілія питається, що в тебе на особистому?
Ну, я маю дівчину, з якою вже рік і місяць зустрічаюсь.
Ого.
Поки все.
Буде пропозиція? <laughs>
Не спішимо ще поки.
Окей. Е, Ілля Квасниця цікавиться.
Ага.
Задав гравець Руху нам питання в Інстаграмі. Як ти вважаєш, чи маєш лишню вагу? Якщо маєш, чи не заважає вона тобі в житті?
В житті ні, але на футбольному полі, може, чуть заважає. Якийсь кілограм-два, може, лишнє.
А от е, як ти намагаєшся тримати себе в формі, звісно, тренування, харчування, як ти харчуєшся? Е, тільки корисна їжа чи іноді можеш себе
Ні, іноді можу собі дозволити, але на наступний день зразу тренування, я думаю, що це воно все за тренування спалюється.
спалюється? <laughs> Окей.
В цьому нема проблем.
Е, Богдан сімдесят вісім дев'яносто шість питається, хто тебе надихає грати у футбол?
Надихають, напевно, батьки завжди підтримують, дівчина завжди підтримує. Так що якщо в мене щось, щось пішло не так, то вони перші, хто підтримують мене і надихають.
Аро Арсулан цікавиться, Львів чи Новий Розділ?
Новий Розділ. Це моє рідне місце.
Ну, все-таки обираєш рідне місто, де народився.
Так, так. Звичайно, це завжди приємні спогади, як я повертаюся додому. Дуже приємно там знаходитись, тому я вибираю, звичайно, Новий Розділ. Хоча Львів також дуже красиве місце, де, де я можу і погуляти, і пройтись там з друзями, з дівчиною, але все-таки Новий Розділ.
А як часто ти буваєш вдома?
Я десь, може, раз в два-три тижні я буваю вдома досить часто.
Ага. Прикольно. Я думаю, що батьки дуже тішаться, коли їхній син.
Так, звичайно, тішиться.
Богдан цікавиться, якими своїми досягненнями ти пишаєшся найбільше?
Ну, я вважаю, що ще не було таких сильних досягнень, але з тих, що було, це, напевно, перемога в Ю дев'ятнадцять, чемпіонаті Ю дев'ятнадцять і Юнацька ліга чемпіонів.
Угу.
Хоча я вважаю, що ми могли пройти ще далі, але маємо те, що маємо.
Віталій, у тебе ще є дуже серйозне завдання обрати найцікавіше питання нашого вболівальника, яке тобі найбільше запам'яталося та найбільше сподобалося. Що скажеш?
Ну, як на мене, найбільш цікаве було питання про швидкість, з ким я би хотів позмагатися у швидкості на сто метрів.
Андрій Петращук із питанням «Обери п'ять гравців, із якими ти б хотів позмагатись у швидкості на сто метрів», отримує шалик руху із автографом нашого захисника. Друзі, пишіть у коментарях, якого футболіста ви хотіли бачити у наступному випуску. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас уже сорок три тисячі підписників, але я переконана, що саме із вашою допомогою ми скоро досягнемо позначки у сорок п'ять тисяч підписників. Ну і, звісно, підписуйтесь на соціальні мережі клубу. Всі посилання ви знайдете внизу під відео. Тож, до нових зустрічей. Па-па! Є? Нормально? <laughs> Давай п'ять. Дякую тобі дуже.